Ми єдина фракція, яка напередодні зустрілася з Уповноваженою Президента з питань військовослужбовців пані Решетиловою. Це була дуже конструктивна дійсно зустріч, але на ній ми змогли обмінятися нашими застереженнями щодо законопроекту. І ці застереження наступні. Цей законопроект неконституційний в такій формі, як він зараз протягується в Верховній Раді. Тому що а, у нас Верховний Головнокомандувач, будемо відверті, він уникає будь-яких складних тем, що стосуються військових. Починаючи від термінів служби, які уряд пообіцяв, не опозиція, а уряд пообіцяв, що будуть терміни служби, їх наразі немає. Закінчуючи несправедливістю дійсно і стільки силовою мобілізацією, без відсутності а, насправді заохочення, закінчуючи важкими дуже проблемами із невирішенням проблем з людьми з ампутаціями, проблеми у нас несправедливі є після реінтеграції військових до мирного життя. Ну їх ціла купа, і ніхто системно ними не займається. Ця людина має бути незалежна від Верховного Головнокомандувача, який її призначає, який закриває очі на проблеми в секторі безпековому. Ми пишаємося тим, що наша команда подала правки, які насправді би допомогли, ну, зробити цю інституцію європейською, такою, якби відповідала світовій практиці, незалежною. Єдина поправка, яку нашій команді вдалося провести через ваш комітет, пані Соломія, це те, що пані омбудсман має потім звітувати хоч перед парламентом. Тому що, уявіть собі, в проєкті закону взагалі було, що Зеленський її призначає, перед Зеленським вона звітує, з Зеленським вона працює. Так яка це незалежність?